Як ми бачимо, будівництво на проспекті Перемоги сімдесят один А йде повним ходом. Кран подає плити, зараз будуть заливати вже бетоном шостий поверх. Це не дивлячись на те, що в цей понеділок громада а, перекривала проспект Перемоги, і начальник міліції Святошинського райвідділу Ігор Кучма обіцяв, що міліція подасть позов і арештує техніку, щоб зупинити дане будівництво, <clears throat> договір оренди землі, якого закінчився ще на початку цього року. Ось будівництво триває повним ходом, ходять працівники, працює болгарка. Через що громада вирішила в цю суботу о дванадцятій годині зайняти будинок культури імені Горького. Спочатку прибрати всередині, оскільки там дуже брудно. Цей будинок, заклад культури був навмисно до, доведений до зубожіння. Забудовник планує його знести, щоб побудувати тут чергову секцію своєї п'ятнадцятиповерхівної висотки. Хоча спочатку в планах було взагалі двадцять п'ять поверхів, але після супротив громади етажність знижилась до десяти. Так що небайдужі кияни приходять в цю суботу, двадцять першого числа, чи двадцять другого, яке у нас там субота, на проспект Перемоги сімдесят один А, щоб прибирати ось парк культури імені Горького і залишитись в ньому на невизначений термін. Приєднуйтесь.